Як проводити фактчекінг у TikTok? Поради від StopFake для дослідників. Архівуйте сторінки та відео, які ви досліджуєте. Якщо відео або профіль будуть видалені або змінені, так ви збережете докази. TikTok дозволяє завантажити відео з вотермаркою та ідентифікатором користувача, що допомагає забезпечити автентичність контенту. Щоб зберегти відео без вотермарки, використовуйте інструмент TikTok Downloader. Так ви збережете відео для подальшого аналізу чи використання в документації вашого розслідування. Робіть скріншоти важливих елементів профілю або коментарів та збережіть метадані. Перевіряйте, чи не створено відео за допомогою штучного інтелекту. Досліджуйте списки TikTok-каналів, які займаються пропагандою. Під час пошуку одних і тих самих відео чи профілів у TikTok використовуйте кілька пристроїв або аккаунтів. Це допоможе отримати розширені результати і уникнути впливу алгоритмів на вашу стратегію пошуку. І наостанок подбайте про свою безпеку. Анонімізуйте свою присутність у TikTok за допомогою сервісу веб-ізоляції Authentic вісім.